Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Привіт, друже! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Що ти бачиш на малюнку? Так, це намисто. З чого складається намисто? З намистинок. Чим відрізняються намистинки одна від одної? Вони різні за розміром. На нашому малюнку є намистинки великі і маленькі. Скільки всього намистинок? Як не рахуючи, сказати одним словом? Так, багато. Скільки великих намистинок? Порахуй. А маленьких? Пропоную тобі зібрати намисто, чергуючи намистинки за розміром. Починай з великої намистинки. Тепер перевір себе. Молодець! Наступна гра «Знайди пару». Подивись уважно, що зображено на малюнку. Так, м'ячики. Давай з'ясуємо, за якою ознакою вони відрізняються. Чи можна серед цих м'ячиків знайти пару першому м'ячику? За розміром можна, а за кольором ні. Зелений і червоний м'ячі однакові за розміром. Подивись, чи є серед цих м'ячів зайвий. Зайвим м'ячиком за кольором буде зелений, а за розміром червоний маленький м'яч. Чудова робота! Працюємо далі. Пограємо в гру «Розклади іграшки». Треба скласти в одну коробку великі предмети, а в другу маленькі. В яку з цих коробок ти будеш складати великі предмети? А маленькі? А тепер перевіримо, чи правильно ти розклав іграшки.
Переходимо до наступної гри «Знайди пару». Хто зображений на малюнку? Так, свійські тварини. Скільки їх? Так, багато. Тобі треба поєднати їх у пари. Дорослі тварини та їх дитинчата. Будь уважним. Корова – теля, кішка – кошеня, собака – цуценя, свиня – порося, коза – козеня. Уважно послухай наступне завдання. Сперечаються між собою корова, кінь, лось, хто з них зайвий. Необхідно їх помирити. Назви зайвого і поясни, чому ти так вважаєш. Зайвий лось – це дика тварина. Корова і кінь – свійські тварини. А тепер скажи мені, тобі сподобалось чи ні? Яка гра сподобалася найбільше?